Привіт, мій юний друже! Як пройшов твій день? Сподіваюся, що все добре? От і настав час читати казочку на ніч. Чи ти готовий? Сьогодні я пропоную послухати тобі українську народну казочку Кирило Кожум'яка. Був колись у Києві князь, і жив тоді неподалік міста Змій. Щороку кияни йому данину давали або парубка, або дівчину. От прийшла черга й дочки самого князя. Затужив він. А князівна каже: «Не журіться, батечку, може, я й сама врятуюся, і іншим допоможу». Як угледів змій красуню князівну, одразу закохався і залишив у себе жити. Якось дівчина до змія підлестилась та й питає, чи є на світі чоловік, який би зміг його подужати? Є такий, каже змій, Кирилом Кожум'якою звати. Як він іде на Дніпро шкури мочити, то не одну несе, а 20. Тільки того чоловіка я й боюся. Князівна все те запам'ятала і голубиною поштою батькові відписала. А той, як вісточку отримав, послав до Кирила Кожум'яки людей благати про допомогу. Як почали його вмовляти і старі, і молоді. А Кирило знай собі волові шкури 20 разом, руками мне і на посланців навіть не дивиться. Тоді спало князеві на думку послати малих діточок. Як ті почали просити Кирила Кожум'яку зі сльозами на очах, він не витерпів і собі заплакав. А тоді й каже: «Ну, для вас, малих діточок, я все зроблю». Попросив у князя 20 бочок смоли та 20 возів конопель. Коноплями обмотався, смолою обсмолився, узяв булаву в 10 пудів та й пішов до змія. «Ти, Кириле, битися прийшов чи миритися?» – питає змій. «Де там миритися? Битися з тобою, з душогубом клятим буду».
Почали вони битися. Аж іскри скачуть та луна йде. Як ухопить змій зубами Кирила, то так і вирве шматок смоли або жмуток конопель. А Кирило його здоровенною булавою по голові як торохне, то так і вжене в землю. Коли це востаннє Кирило змія вдарив, той як упав, аж земля задвихтіла. Убив Кирило Кожум'яка змія та визволив князівну. Князь не знав, як і дякувати героєві за те, що не доведеться більше віддавати хлопців і дівчат страшному ворогові на поталу. З того часу місце в Києві, де Кирило жив, почало зватися Кожум'яками. Ось і закінчилася наша казочка. Сподіваюся, що вона тобі сподобалася. А тепер вже час засинати. Солодких тобі снів. До зустрічі!